У зв'язку з пораненнями під час трагедії в торговому центрі «Амстор» депутат Кременчуцької міської ради Геннадій Іванян довгий час був прикутий до ліжка та працював в дистанційному режимі. Зараз він з повними силами повернувся до виконання своїх обов'язків перед правобережною громадою Кременчука та навіть встиг посприяти встановленню вуличного освітлення в одному з тупикових провулків міста.
Було звернення мешканців цього тупика. От, і ми зреагували, я звертався до міського голови стосовно цього питання, що вроде би так освітлення є, да, взагалі в цілому, да, в мікрорайоні, але якась ця тупікова частина, вона не освітлюється. Обговорили це питання там 3 дні, 4 дні тому, і зараз вже виконується ця робота.
На даний момент освітлення вже функціонує та забезпечує комфортне пересування містян в темний час доби.
За дорученням міського голови Віталія Малецького 1 травня по провулку Чорноморський комунальне підприємство «Міськсвітло» відновило вуличне освітлення. На цьому провулку було встановлено три світильника нових світлодіодних.
Також після звернень громадян Геннадій Іванян звернувся до міського голови Віталія Малецького з проханням відновити стан доріг на деяких ділянках правобережжя Кременчука, які зазнали шкоди під час зимового періоду.
Ситуація у нас з дорогами в частному секторі, це правобережна, взагалі в цілому правобережна частина. Міський голова взяв це до уваги, підтримав дану пропозицію. К нам на мікрорайон заїхала техніка. Вони виконали роботу порядка 45 тисяч квадратних метрів.
Такий результат став можливим завдяки тому, що матеріальна база комунальних підприємств міста за останні роки покращилася, а на підприємствах працюють кваліфіковані фахівці.
Є певні результати за останні 10 років. Ми стосовно наших комунальних служб дуже виросли з технікою, там, спеціалістів. Там, тому що я бачу, як виконується робота, які бригади працюють, що виконують. Дуже вдячний ШРБУ, Горсвіту, дуже вдячний, тому що знаю, як вони виконують роботу. Там, КТП 1628, водоканал та інші структурні підрозділи наші, які працюють в отраслі у ЖКХ. Це дуже важливо.
Завдяки плідній співпраці міського голови та активних містян, які звертаються із проханням до депутатів та керівництва міста, Кременчук постійно розвивається та стає більш затишним.
Мешканці звертаються, значить, в цьому є потреба вже. Треба негайно вирішувати ці проблеми. Я дуже вдячний там міському голові, що він все-таки підтримав дане питання, оперативно включився в роботу і виконали цю роботу.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.